Доброго дня, малятка! Послухайте віршик. Здравствуй, червню, здравствуй, літо, люба сонячна пора, колоситься в полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні, в хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні! Сьогодні, дітки, ми познайомимося з найтеплішою порою року – літом, коли день довший за ніч, багато тепла, світла. Рослини ростуть швидко, дозрівають плоди. Висока температура повітря влітку дозволяє одягнути легкий одяг. Влітку багато розваг. Можна кататися на велосипеді, скупатися в річці чи морі, їздити на пікнік. Літо – це час для здобуття найяскравіших емоцій. Влітку літній дощик поливає рослини, які швидко ростуть. А після дощику в небі часто можна побачити веселку. Саме влітку достигають ягоди і фрукти. Також літом готують запаси на зиму. Наші матусі і бабусі роблять заготовки з овочів, які виросли на городі. Звичайно, щоб був урожай, усім овочам і фруктам потрібний догляд. Літо, як і зима, весна, осінь, складається з трьох місяців, які називаються червень, липень і серпень. Літо – чудова пора року. Воно радує кожного своїм теплом, світлом, яскравістю фарб. Літо – найрадісніша пора року.